Сьогодні ми є свідками того, як старий привокзальний район Львова позбувається індустріальної забудови радянського часу і, викидаючи скелети старих заводських будівель, не просто забудовує нові житлові квартали, але й вертає історичні сенси цього району. Колись це була далека околиця Львова, перехрестя фільварка Гольдбергоф і дороги на місто Городок. Це була сільська забудова, але все змінилося з приходом залізниці. Адже в тисяча вісімсот шістдесят першому році із Перемишля до Львова дотягнули гілку, яка об'єднала Львів із Краковом та Віднем. Тут почали будувати новий вокзал, який назвали Чернівецьким, а довкола почали рости нові квартали працівників австрійської залізниці. І саме в той час трагедія одної родини послужила створенню тут одного з новітніх медичних закладів Львова. Антоній Білінський придбав ділянку поміж сучасними вулицями Городоцької та Героїв УПА і почав творити тут заклад для невиліковно хворих та виздоровлюючих.
Загалом територія медичного центру включає три історичні будівлі, які не є пам'яткою архітектури, і добудову нового корпусу. Під час пошуку різних варіацій посадки будівлі на ділянку ми також розглядали і приблокування нового корпусу до одного з існуючих корпусів, але все-таки зупинилися на тому, щоб це була окремо стояча будівля. І е, у трьох старих корпусах в подальшому буде розташовано адміністративна частина, е, в другому корпусі буде ресторан із пральнею для нового корпусу, і в третьому історичному корпусі буде влаштовано міні-готель. Концепція така, що люди з інших міст можуть приїхати, пройти повністю обстеження, зупинитися собі в готелі, поїсти на території і закрити такий повний цикл, не виходячи з цього комплексу.
Якщо відключити стіни, конструктив, то і лишити одні мережі, то воно більше нагадує завод, ніж якусь громадську будівлю. Тому, ну, по великому рахунку, сучасна лікарня – це завод з ремонту людських тіл. От якщо так сказати. Що здається, ніби медицина – це гуманітарна наука, але ну, то якщо підійти утилітарно до питання, то це чисто інженіринг. Хірургія, різні, всі ці втручання різними способами – це також інженіринг тільки людського тіла. Тому, скажімо, медики частково також інженери.
Прикра доля сім'ї Білінських була натхненням для створення цього закладу. У Антонія та його дружини Валерії раз за разом померли троє дочок.
Тоді безутішні вони переїхали з родового маєтку у Львів опікуватися своїми племінниками. І тут знову невдача. Один хлопака помер у віці одинадцяти років, а другий мав психічні розлади. Тож безутішний батько мав на руках безліч коштів і жодного сенсу для їх використання. Лікар Йозеф Гостинський, який допомагав родині, надоумив його збудувати хоспіс для невиліковно хворих і тих, що одужують. Адже до цього часу у Львові практично не було медичних закладів такого формату, і лише були хоспіси при монастирях. Ухопивши за цю ідею, Антоній Білінський запропонував роботу найкращим архітекторам Львова. Іван Левинський та Юліуш Гохбергер, зокрема, створили прекрасний ансамбль, який використав найновіші технології того часу. Завдяки використанню світлої та темної цегли і новинки того часу профільної цегли вдалося досить дешево і яскраво відтворити неороманський, неоготичний дух романтичної старої Англії, якогось палацу чи замку заміської вілли. В плані було чотири корпуси, і один зафундував сам Білінський, за другий корпус заплатив магістрат, і зрештою австрійська влада дала гроші на третій корпус.
Це досить складний був етап, тому що прийняття рішення було якраз прийнято на початку повномасштабного вторгнення, тобто оголошення війни. Відповідно, це ускладнило багато різних процесів. Але було прийнято рішення акціонерів продовжувати цей проект, і завдяки проектним організаціям, архітектурним організаціям ми все-таки відновили будівельні роботи, довели цей проект до реалізації і успішно він зараз функціонує.
Перша черга будівництва включала добудову нового корпусу і реконструкцію одного з історичних корпусів, в якому буде розташована адміністративна частина. Новий корпус – це є шестиповерхова будівля. П'ять поверхів перших – це є лікувальна частина і шостий поверх технічний, де розташовані венткамери та інші приміщення. На першому поверсі ми заходимо у просторий хол, з якого можемо повернути у поліклінічне відділення і радіологічне відділення, де розташовані апарати ка те, рентген, ем ер те. З протилежної сторони будівлі на першому поверсі влаштовано під'їзд швидкої і також є приймальне відділення. На другому поверсі у нас розташовані лабораторії і є ендоскопічне відділення з своєю операційною та декілька палат. Третій та четвертий поверх повністю палатне відділення, де розташовані палати на одну-дві особи, також передбачено палати для маломобільних груп населення. Кожна палата обладнана своїм санвузлом. На п'ятому поверсі у нас розташовано реанімаційне відділення і влаштовано три операційних. Одна з операційних має рентген-захист і обладнання для проведення там певних специфічних операцій. У підвальному поверсі в нас розташовані складські приміщення для зберігання медикаментів та інших допоміжних речей. У нас розташовано гардеробні для персоналу, окремо чоловічий і жіночий, та центральне стерилізаційне відділення. Також маємо тут підземний паркінг, який влаштований під внутрішнім двором, оскільки під самою будівлею лікарні не можна влаштовувати паркінг, і паркінг нараховує тридцять вісім паркомісць.
Цей об'єкт, він дуже був специфічний з самого початку. Я коли побачив, відкрив вихідні дані, ну, в мене там щелепа трохи відпала. Ну, бо в мене були різні об'єкти. У мене були, наприклад, об'єкти, там, пам'ятка там, місцевого значення, яку треба було під щось пристосувати. У мене була реконструкція, коли частину будинку валили, частину використовували, треба було якось тут зліпити в єдиний комплекс. І ніхто з підрядників не працював у БІМі, а враховуючи щільність взагалі інженерних мереж, ну, ми розуміли, що це буде дуже важко і дуже проблематично, особливо коли дойде до будівництва.
Насамперед, складність полягала в тому, що ми тут планували і реалізували досить складні технологічні медичні процеси, і це досвіду в проєктуванні, в поєднанні з впровадженням цих процесів було обмаль. Тому ми звернулися до наших партнерів за кордону, це з архітекторів, в тому числі в Німеччині, які надавали нам рекомендації і багато в чому нам допомогли реалізації тих рішень.
Особисто в мене це був перший досвід з бім-моделлю, і враховуючи складну структуру і планувальну, технологічну та інженерні мережі, було прийнято рішення набирати бім-модель.
І вона нам дуже допомогла, тому що там було питання вже потім буквально по сантиметрах висоті підшивних стель. Там, ну, такий випадок, що там дзвоню, керівник будівництва каже, та ні, тут все, тут ми вже підняли, тут десять сантиметрів не вистачає. Ну, подивився модель, ну, та ні, має бути десять сантиметрів. Та не вистачає все. Ну, покликали хлопа з драбиною, кажу, ну, там шпильки можеш підтягнути кондиціонер доверху? Ні, лоток заважає, а лоток можеш підтягнути? Можу. Наскільки? Ну, на десять сантиметрів. Ну, підтягнули. <laughs> Тобто, та, а якби того не було, то, напевно, би сам лазив по драбинах і, і перевіряв би ту всю штуку.
Головним архітектором цього проєкту виступив Юліуш Гохбергер.
Це унікальна особа, архітектор, що створив будівлю Галицького краєвого сейму, це сучасний головний корпус університету Івана Франка, а також долучився до будівництва багатьох львівських навчальних закладів. І особливо він був захоплений романтичним еклектичним стилем на суміші романського і готичного напрямків. І я думаю, багато львів'ян знають його прекрасні школи і гімназії, будівлі на вулиці Чупринки та Городоцькій. Архітектура обох головних корпусів виглядала зовні однаково, але всередині кожен корпус мав своє призначення. Заклад був розрахований на близько шістдесяти осіб, і по двох сторонах ділянки були жіночі і, відповідно, чоловічі корпуси. Капличку та морг сховали у дальню частину двору, передня частина була адміністративною, а по центру розбили розкішний фонтан. Архітектор Гохбергер вперше використав в цьому закладі коридорну систему планування, де по одній стороні були яскраво освітлені палати з великими вікнами, а по іншій стороні технічні приміщення та маніпуляційні.
Ми виконували тут реконструкцію адміністративного корпусу. Дахові конструкції були в дуже поганому стані. Відповідно, був повністю замінений конструктив даху, була влаштована справжня реальна черепиця і відновлені всі дахові вікна. Ми трошки підняли дах, буквально там до сорока сантиметрів, оскільки на останньому поверсі запроєктовано котельня і влаштована, і, відповідно, потребувала трошки вищого поверху.
Старі будівлі нас теж в якомусь сенсі врятували, тому що в нас є дуже жорсткі медичні норми державні будівельні, і які забороняють технічні приміщення безпосередньо влаштовувати в лікарняних корпусах, такі як, наприклад, трансформаторна підстанція, дахова котельня у нас була, компресор на медичних газів, дизель-генератор резервний, який забезпечує ту всю електроенергію, коли, наприклад, блекаути. Да? І ми, власне, оцей існуючий старий корпус використали для розташування цих всіх систем і будівель, які нам забороняло законодавство робити безпосередньо або в, або близько до лікарняного корпусу.
Саме будівництво закладу закінчилося в останні роки дев'ятнадцятого століття, але насправді він працював вже сім років, як тільки було здано перший корпус. На його фасаді дотепер збереглися шляхетні герби родини Білінських і дарча таблиця, що свідчить про те, що фундація Антонія і Валерія Білінських була споруджена до ювілею імператора Франца Йосифа.
Напевно, найскладніше в цьому проєкті було не так там фасадні рішення і оздоблюючі матеріали, а саме технологія, технологічна складова. Було досить багато різноманітного обладнання, навіть можна взяти до уваги той самий апарат для проведення ем ер те.
І е, приїжджали представники Siemens на будівництво, перевіряли, чи в нас правильно армування плити зроблено, оскільки апарат має своє магнітне поле, і якщо в його радіус попадає якийсь метал, апарат буде невірно працювати. І був в нас такий момент, що приїжджали представники, вони перевіряли, знайшли помилку і сказали, потрібно понижувати арматуру, що ми виконали по місцю, і вже потім заливали плиту.
З точки зору дійсно насиченості інженерних систем дуже багато. Наприклад, система медичних газів. Кисень, стиснене повітря, вуглекислий газ. Це унікальна система, яка є тільки в лікарнях. Система чистих приміщень. То це комплексна така штука, яка забезпечує захист від лікарняних інфекцій. Всі технічні заходи, вони спрямовані якраз на боротьбу з тою лікарняною інфекцією. Там, починаючи з кварцевих ламп в коридорах, до таких нюансів, як, наприклад, примикання підлоги і плінтуса. Тобто це, там нема такого гострого кута, там дуже такий плавний вигин. Це зроблено для того, щоб при, при, під час прибирання шваброю вимивати всі місця, щоб в інфекції там шансів не було десь засейвитися, заникатися. А якщо ми говоримо про операційний блок, там, про реанімацію, то там захисти вже багаторівневі стають. Починаючи з вентиляції, в операційних це так звана ламінарна вентиляція, тобто вона займає фактично всю площу операційного залу, складається з таких маленьких сопел, які паралельно спрямовують повітря. І це створює таке ніби як шатро, да, яке відсікає просто любі, любу інфекцію від операційного столу, від хірурга з пацієнтом. То це шлюзова система, ти туди попадаєш тільки через шлюз, через роздягальню, через дезінфекцію. Тобто, і це такий цілий комплекс.
Це унікальний об'єкт навіть не тільки для нашого міста, оскільки в подальшому тут буде відбуватися повністю закритий цикл, коли людина з іншого міста може приїхати, пройти повністю обстеження, полікуватися, за потреби навіть е, пожити у готелі.
Проект медичного центру Святої Параскеви отримав одну з найпрестижніших міжнародних нагород в області архітектури Archello Awards у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця відзнака – це не просто про стіни, про фасади, про інноваційні інженерні рішення, а це насамперед про філософію, про розуміння того, що ця архітектура госпіталю медичного центру, навколишні будівлі є частиною відновлення та лікувального процесу. Світло в палатах, безбар'єрність, комфортні, широкі простори для перебування та переміщення пацієнтів створюють безпеку насамперед для лікувального процесу і комфортні умови для ефективної роботи медичного персоналу. Це насамперед простір, який ми хотіли реалізувати з точки зору людяності і якості надання медичної допомоги в поєднанні з впровадженими інноваційними медичними технологіями.
Ну, дасть Бог, закінчиться війна, можливо, у нас теж такий буде ефект, скажімо, медичний туризм, як в Ізраїлі, тому що він, напевне, має коріння так, так само, як і в нас. В результаті війни там та медицина дуже піднялася, тому що просто була потреба, було багато поранених. І в нас зараз в медицину дуже багато грошей вкладається. Можливо, я кажу, дасть Бог, то після завершення війни в нас теж буде такі явище.
На сьогоднішній день ми відмічаємо, що все і більше і більше пацієнтів, які виїхали, сподіваємося, тимчасово, вони повертаються і розуміють, які тут є якість медичної допомоги. Багато наших лікарів, які вже працюють в закордонних провідних клініках, так само знають про нас і рекомендують, і приїжджають самі, привозять пацієнтів, і ми їх обстежуємо, і вони цілком якістю надання медичних послуг задоволені. Ми маємо можливість обмінювати там в частині телемедицини, онлайн-консультацій, поширювати наші протоколи, обстеження. Зараз це дозволяє і це створює такі умови для такої ефективної співпраці із нашими партнерами за кордону, в тому числі і клініками.
Реставрація старих приміщень майже завершена. Скоро тут відкриється апарт-готель для родичів тих, хто лікується в цьому закладі. Люди насправді цінують найбільше ті речі, які мають під собою глибоку історію і сталість. І неймовірно радує те, що старі райони Львова, які певний час були абсолютно виключені і закриті величезним парканом, вертаються у використання самих львів'ян і вертаються їх історичні сенси. Ми сподіваємося на подальші кращі зміни і поступ в майбутнє. До нових зустрічей!